Сьогодні у нас проходять профілактичні заходи в Україні під назвою «Пішохід». Дивіться, у вас темний одяг, так? Потрібно зараз мати якісь світловідбиваючі елементи, щоб вас було видно в темну пору. Добре? У вас є дітки там, або знайомі?
Так, є.
Так, передайте, будь ласка, такі лапки, щоб дітки наші завжди були в безпеці, піклуйтесь про них і про себе.
Дякую.
Так. Гарного дня. Пішохід. От ваша дитинка, в неї нема світловідбиваючих елементів, і її буде не видно вночі. Мені б дуже хотілося приклеїти їй таку лапку, щоб вашу кицю було видно вночі.
Ой, с удовольствием.
Давай ми тут зробимо.
Давай стрижку.
Так.
Давай ручку. Будемо профілактичні заходи, зараз буде операція, пішохід. Дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Дякую.
Можна наклеїти на курточку, можна на сумку, можна на пакет.
О, диви, якраз тут тобі під той.
Держи.
Робимо. До свого транспортного засобу, щоб у вас завжди було вас видно в темряві.
У нас времени мало.
Бережіть себе і вашу дитинку. Всього найкращого, гарного вечора.
Давай ручку. Оп. Щоб видно було в темноті вас, дитину. Обозначимо. Так, давай, давай ось сюди отак, хорошо? Ой, яка улыбашка. Дивись, смайлик такий. І приклеїмо тобі на ручку теж світоотражаючу ленту, щоб тебе було видно в темноті.
У вас темна курточка. Ми дуже хочемо, щоб вас було видно в темну пору доби. Якщо ви не заперечуєте, таку лапку вам класно приліплю, щоб вас завжди було видно. І смайлика, мабуть,
Ну, дякую.
І смайлика давайте.
так, вашій дитинки? Щоб завжди нас було видно, безпека – це першочергове, правильно?
Давайте смайлика.
Всього гарного дня вам, всього найкращого.
Дякую вам.
Співробітниками сектору реагування патрульної поліції постійно проводяться профілактичні заходи серед пішоходів та велосипедистів щодо попередження дорожньо-транспортних пригод за їх участю. Особлива увага громадян звертається на необхідність використання світлоповертаючих елементів. От і напередодні співробітники СРПП спільно з інспекторами ювенальної превенції Охтирського районного відділу поліції провели акцію на вулицях районного центру «Стань помітним у темряві». Правоохоронці нагадали пішоходам про їх права та обов'язки як учасників дорожнього руху. У ході акції поліцейські вручили перехожим світлоповертаючі стрічки та наліпки. Особливу увагу в цьому питанні приділяли дітям.